Слава Україні, шановні глядачі! Підлітки здійснювали підпали на залізниці. На Хмельниччині суд виніс вирок водієві, який призвів до смерті п'ятирічної дівчинки. Поліція затримала чоловіка, який стріляв із арбалета по проїжджаючому авто. Про це та інше детальніше. На Херсонщині російські військові вдарили дроном по цивільному автомобілю. Є жертви та постраждалі. Автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять рухався дорогою неподалік Гаврилівки. На момент удару в салоні, крім сорокашестирічного водія, перебували ще чотири пасажирки. Дві пасажирки віком сімдесят два та п'ятдесят шість років загинули. шістдесятитрирічна жінка та сімдесятидворічний чоловік отримали черепно-мозкові та вибухові травми. Підлітки здійснювали підпали на залізниці. На Чернігівщині поліцейські спільно із ес бе у затримали юних паліїв. п'ятнадцятирічний мешканець Ніжинського району був завербований російськими спецслужбами під час пошуку легкого заробітку в інтернеті. Щоб виконати завдання ворога, він залучив до підривної діяльності своїх однокласників та ще одного неповнолітнього знайомого. Зловмисники за допомогою легкозаймистої речовини та ганчірки намагалися вчинити диверсію, підпалити релейну шафу. Правоохоронці затримали всіх чотирьох підпалювачів на гарячому. Їм загрожує довічне ув'язнення. У смертельній Д Т П на Хмельниччині загинула п'ятирічна дівчинка. Суд виніс вирок водієві. Д Т П сталося у січні цього року у селі Міцівці Кам'янець-Подільського району. двадцятидворічний житель Івано-Франківщини, керуючи вантажівкою «Мерседес-Бенц», не зменшивши швидкість перед автомобілем «Volkswagen Golf» під час під керуванням тридцятисемирічного жителя села Стріхівці Солобковецької тергромади. І у результаті Д Т П п'ятирічна дочка водія «Volkswagen» загинула на місці події. Його тридцятисемирічна дружина отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована. Винуватця аварії засуджено до п'яти років шести місяців позбавлення волі із позбавленням права керувати транспортним засобом на рік. У Хмельницькому слідчі встановлюють обставини Д Т П, у якій травмувалася п'ятдесятидворічна пішохідка. Д Т П сталося дванадцятого жовтня близько дванадцятої десять по вулиці Чорновола. сорокадворічний місцевий житель на автомобілі «Сітроен» під час повороту ліворуч наїхав на пішохідку, яка перетинала проїжджу частину. У результаті Д Т П жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні.
Стріляв з арбалета в автомобіль. У Хмельницькому районі поліцейські затримали чоловіка. одинадцятого жовтня у селі Лісові Гринівці тридцятидев'ятирічний чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, з вікна другого поверху орендованого будинку здійснив близько трьох пострілів із арбалету по проїжджаючому повз автомобілю «Опель», що належить сорокап'ятирічному жителю Заслучанської тергромади. В результаті автомобіль зазнав механічних пошкоджень, потерпілих немає. Арбалет поліцейські вилучили та направили на експертизу і оголосили чоловікові підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років. Слідчі дії тривають. Популяризація шахів серед молоді у Хмельницькій громаді в спортивно-культурному центрі «Плоскирів». З одинадцятого по тринадцяте жовтня відбувалися змагання із шахів Кубок Плоскирова. п'ятдесят п'ять учасників змагалися за нагороди Кубку. Підлітки дві тисячі восьмого року народження та молодші учасники зіграли ж за швейцарською системою дев'ять турів. Юні шахісти повправлялися у своїй майстерності, а найкращих було відзначено дипломами. чотирнадцятого жовтня для здобувачів освіти першого курсу Хмельницького професійного ліцею електроніки провели профілактичний захід за участю поліції. Із підлітками бесідували на актуальні теми – булінг та кібербулінг, відповідальність неповнолітніх, відповідальність за вчинення диверсій, підпалів військових автомобілів. Подібні заходи проходять чи не в кожному освітньому закладі Хмельниччини, аби попередити скоєння протиправних дій юними українцями. Долучайтеся до наших соціальних мереж, аби бути в курсі актуальних новин. Ми вам дякуємо за довіру, а Збройним силам України за захист. Бажаю вам вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. На все добре.